Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторські розв'язування неавторських задач». Ми сьогодні знову завітаємо до Кембриджського університету. Кембридж, Гарвард, Оксфорд. Мене дуже цікавлять ці задачі. <laughs> Особливо вони мене цікавлять, коли ось такий великий таймінг, чотирнадцять хвилин. А насправді задача може бути розв'язана набагато швидше. Набагато швидше, набагато швидше. Я подивився, як розв'язують, зрозумів, що Кембридж... Давайте, да, давайте зробимо так. Я спочатку не буду нічого підказувати, ви спробуєте розв'язати це рівняння. Рівняння цікаве, безумовно. Якщо ви рівняння розв'язали, ми з вами звіримо способи розв'язування. А якщо ви не розв'язали, я вам хочу зробити підказку. Можливо, вам підказку зробила назва цього фільму. Назва фільму «Кембридж не помітив того самого, що і Гарвард». Е, чому я так назвав цей фільм? Тому що на моєму YouTube-каналі є фільм, який називається «Дуже легке рівняння з Гарварду». І в тому дуже легкому для нас, українців, рівнянні з Гарварду, розв'язувачі не помітили дуже простий крок і розв'язували дуже довго. А ми його помітили і розв'язували швидко. Цей самий крок не помітили і розв'язувачі в Кембриджі, хто розв'язував. Тому це вам підказка. Якщо ви без цієї підказки не змогли впоратися, саме час натиснути ще раз паузу і спробувати використати мою підказку. Підказка в самій назві фільму. Ну, сподіваюся, що з другого разу у вас вийшло, в кого не вийшло з першого. Як, як ви пам'ятаєте, або як ви подивилися, у фільмі дуже легке рівняння з Гарварду розв'язувачі не помітили почленне ділення на х. І це почленне ділення на х звело, за, тобто там заміна і все дуже швидко. Тому тут пропонується розкрити дужки. Коли ми розкриємо, тобто навіщо я вже дужки пишу, я не знаю. Тобто пропонується розкрити всі пари дужок, які ви тут бачите. І дуже можливо, дуже мож... давайте я напишу, дуже можливо, що ви здогадалися, що робити далі. Дуже, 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 дуже класно помітити, що чисельник і знаменник кожного дробу ми можемо поділити на х. Але Але я візьму але. Але багато знаків оклику. Але якщо ми поділимо чисельник і знаменник на х, є ризик втрати кореня. Кореня х дорівнює нулю. Тому першою дією треба перевірити, чи не буде х дорівнює нулю коренем рівняння. І якщо ми підставимо, то ми побачимо, що х дорівнює нулю корінь рівняння. Шановні колеги, вчителі і учні. І ми б його загубили. Не треба губити корінь. Тепер таки поділимо. Візьмемо, давайте я це рівняння скопіюю. Скопіюю. І ми бачимо, що ліву і праву частину, о, перепрошую, чисельник і знаменник кожного дробу я ділю на х. Ось що тільки треба ділити акуратно. Ось що буде виходити у першому дробі. І тоді ви можете сказати, щось не дуже виграш ваш ми бачимо. От той фільм, який ви згадували, дуже легке рівняння з Гарварду, там виграш був виден зразу. Ми позначили, приблизно там такий самий вираз був, х плюс там щось на х, позначили, все класно, швидко. А тут виграша не видно, тому що в лівій частині рівняння шість на х, в правій частині рівняння двадцять на х. Тому вашого виграша ми поки що не бачимо. Зараз побачите. Один вираз х плюс шість на х я позначу t, інший вираз х плюс двадцять на х я позначу u. І отримаю одне рівняння з двома змінними. Нічого страшного, таке буває дуже часто. Мене дуже тягне окремий фільм зняти у рубриці «Треба знати» дві заміни в рівняння з однією зміною, якось так назвати. Ось ми отримали з вами рівняння з двома змінними. Ну, я думаю, здогадалися, що треба використати властивість пропорції. І коли ми її використаємо, ми по, по, дізнаємося, що рівняння складено дуже класно, тільки, на жаль, розв'язувачі з Гарварду цього не помітили. На жаль, десять у дорівнює мінус вісімнадцять те. Ось до чого ми приходимо. Ну, на два можна поділити, в принципі.
І тоді, коли ми під... І, і тоді прийшов час повернутися до наших змінних, до речі кажучи. п'ять у дорівнює дев'ять те. Так, п'ять у, да. п'ять у дорівнює мінус дев'ять те. І коли ми це розв'яжемо, чотирнадцять ікс мінус сто п'ятдесят чотири, що ділиться на х. Ну, що ми побачимо? Ми бачимо, що х квадрат буде дорівнювати там якомусь від'ємному числу. Нам, в принципі, навіть не цікаво якому. Головне, що тут немає розв'язків. Отже, той х дорівнює нулю, що ми з вами помітили з самого початку, є єдиним коренем цього рівняння. Прийшов час писати відповідь. Все, розв'язали. Отже, шановне товариство, робимо висновок, що ні в Гарварді, ні в Кембриджі прийом почленного ділення на х якось так, ну, не котується, <laughs> не розглядається. А ну, вони те його знають, мабуть, але чомусь не застосовують. А ми застосовуємо. А ще в Україні це рівняння, яке ми отримаємо після розкриття дужок, вміють розв'язувати іншим способом. І цей другий спосіб, ну, я думаю, він може бути, скажімо так, цікавий і незнайомий, в тому числі і вчителям математики. Хочу сказати, що я абсолютно точно знаю, пам'ятаю, хто, коли, при яких обставинах мені показав цей спосіб. Я е, навчався на п'ятому курсі університету, тоді інституту імені Драгоманова вже, і в нас спецкурс вів чудовий, видатний київський вчитель математики, автор підручників, посібників Олександр Григорович Гайштут. Саме він у подібних рівняннях показав нам, студентам, такий спосіб. Хочу сказати, що ми маємо звернути увагу на те, що в отриманому рівнянні після розкриття дужок у першому дробі у чисельнику і знаменнику однакові компоненти, але деякі з різними знаками. І так само у правій частині. Що наводить на думку застосувати, можливо, ви здогадаєтесь, натисніть паузу.
Це наводить на думку застосувати похідну пропорцію. Тільки застосувати її правильно треба. Я буду застосовувати ось таку похідну пропорцію. Якщо, якщо А на Б дорівнює С на Д, то А плюс Б на А мінус Б дорівнює С плюс Д на С мінус Д за умови, звичайно, що А не дорівнює Б і С не дорівнює Д. Тому, коли я буду переходити від ось цього, мені треба все-таки буде його скопіювати. Коли я буду від цього рівняння за похідною пропорцією переходити до рівняння наслідку, мені треба перевірити ті значення, при яких А дорівнює Б та або С дорівнює Б. Тобто мені треба перевірити, чи не будуть корені оцього рівняння коренями початкового. А ми в цьому рівнянні, якщо розв'яжемо, знайдемо х дорівнює нулю. І, до речі кажучи, якщо розв'яжемо С дорівнює D умовно, да, назвемо, то ми теж отримаємо х дорівнює нулю. Тобто ви бачите так само, як і в попередньому способі, я маю перевірити х дорівнює нулю. Ми бачимо, що є коренем, і після цього застосовую похідну пропорцію. Дивіться, як елегантно наше рівняння просто за, там, за, за долі секунди стає таким, яке дуже просто розв'язати. Отже, ми беремо, я не дарма це вивів на окремий аркуш, хочу показати. Тобто ми беремо, так, технічні проблемки, ми беремо ось до цього рівняння, застосовуємо оцю похідну пропорцію. Що буде відбуватися? Чисельник А плюс Б два ікс квадрат плюс дванадцять, знаменник А мінус Б, тобто десять ікс. Чисельник два ікс квадрат плюс сорок, знаменник С мінус Д, тобто мінус вісімнадцять ікс. Ну, можна помножити, навіть треба на два ікс, враховуючи те, що х не дорівнює нулю, ми х дорівнює нулю вже розглянули. Потім можна там на два поділити, але можна навіть цього не робити. Вся справа в тому, що після множення на х ми абсолютно чітко будемо бачити, що ліва частина отримана, ну давайте я блакитний такий візьму приєм. Ліва частина отриманого рівняння більше нуля для всіх значень х, права частина менше нуля для всіх значень х. На цьому рів... розв'язування рівняння закінчилося.
Хто би міг подумати, що рівняння, яке розв'язували дуже таким страшненьким методом, чесно кажучи, стільки хвилин, ми, ну, фактично воно розв'яз-, фактично воно розв'язується після розкриття дужок, ну, дві хвилини. Так що метод похідної пропорції для таких рівнянь, де ліва і права, де в лівій частині дріб, у правій частині, тобто яке записано як пропорція, і чисельник і знаменник лівої частини, чисельник і знаменник правої, є, наприклад, многочленами і лише деякі коефіцієнти, яких, тобто деякі коефіцієнти відповідні рівні між собою, а деякі протилежні числа. Ось в таких випадках похідна пропорція може дуже ефективно зіграти. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Я думаю, що точно корисно. І перший, і другий спосіб, вони не є такими очевидними. Головне не забути і в першому, і в другому способі перевірити х дорівнює нулю. Це, на жаль, багато хто забуває. Ставте, будь ласка, лайк, можна два, можна десять, шуткую, звичайно. Ставте, будь ласка, лайк. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей.